Доброго дня! Сьогодні у нас 19 липня 2023 рік і перед вами дерево абрикос сорту НЖА-19. Один із найбільш крупноплідних сортів. Скажімо так, лідер по розміру, по калібру. Не може він похизуватися стабільними височезними врожаями, але вони в нього бувають. Цей сорт він може дарувати високі врожаї, хоча для нього це, скажімо, не обов'язкове правило. Зазвичай це посередній врожай. Ось такі плоди, але подивіться, який розмір і стиглі, добре стиглі плоди на смак от, мають медовий такий присмак. Давайте ми виберемо ось цей, посмакуємо зараз. Ну що, ось так відходить в нього кісточка, хоча вже м'якуш у нього пухкий. Це десертний сорт. Не найсолодше, але дуже приємно споживати. І тут три абрикоси, і ти вже ситий не лише фруктами, а й взагалі харчами на цілий день, можна так сказати. У кого є місце, я рекомендую мати бодай одне деревце даного сорту. Ось там зверху що робиться. Красиво гілочки під плодами повідгиналися. Заведіть цей собі сорт в колекцію чи просто на присадибній ділянці потішити себе смачними такими великими плодами. На цьому все. Будемо завершувати огляд сорту НЖА-19. Живці та саджанці даного сорту в наявності. Можете телефонувати, писати. Телефони для довідок будуть під описом відео. Дякую за увагу.